Правда одна, це перше.
Правда в людини буває те, що він висловлює.
Правда одна, чекайте. Друга правда, я вам показав, у вас за спиною є два прапори. Перший прапор – це України, держави, яка є...
Держава – це народ, і моя справа захищати.
Послу... Я вас не... Слухайте. Полеміка чи що? Я можу полемізувати з вами.
Говори тільки коротко.
А другий прапор – це прапор територіальної громади, да? Полтавської області. Так я що хочу зазначити? Тут сидять представники обласної ради, представники громадськості. Я разом з вами, по-моєму, читав тиждень чи там десять днів тому, як представник обласної ради Біленький, голова, голова Полтавської О Д А Головко, третій був голова екологічної комісії Гуржий, підписали меморандум з керівництвом Укргазвидобування про співпрацю і все інше. А тепер запитання до вас, шановні депутати. Коли підписували цей меморандум, в цьому враховані всі оці питання, які розглядаються зараз? От я вам задаю, це добро чи зло? Ви, по-перше, ви повинні зрозуміти, що ви хочете. Що ви хочете? А я вам поясню, що ви повинні хотіти. Це те, щоб Укргазвидобування було зареєстровано юридичною особою на теренах Полтавської області. Тоді ви можете претендувати на розподіл, я перепрошую, да?
Одну хвилинку, ми домовилися, що ми будемо чути одне одного на нашій комісії, так що, будь ласка, ми те слухаємо.
Так, так от я кажу, що ви хочете одне, ваше керівництво хоче інше. Представники політичних сил, які сидять в вашій Верховній Раді, хочуть третє. Коли ви підписуєте на меморандум, можливо, не треба просити Укргазвидобування п'ятдесят п'ять чи шістдесят чи сімдесят мільйонів гривень, а треба в меморандумі чітко прописувати Сенча, Опішня, ціна на газ для населення насамперед, зубожіле населення тисяча триста гривень поставте. В меморандумі пропишіть, що території, населення території, яке проживає на е, видобувних підприємствах, ну, де знаходяться активи видобувних підприємств, забезпечуються газом по ціні тисяча триста гривень. Це п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів, це з умови розвитку підприємства. Оце б я хотів би бачити захисник в меморандумі, як ви кажете. Не, не гроші, які ви там вибиваєте, не ви, а ті, які хочуть там, і потім поділити їх. Розумієте? А дійсно захист населення, за яке ви так кажете, що ви захисник, хтось іще. Ось меморандумі прописуйте. Опішнянська сільська рада. Друге, я хочу ще сказати. Я чую, що підприємства нафтогазового комплексу знищують дороги. Ми зараз всі разом можемо сісти, он, під'їхати до Кернела і подивитися на автомобілі, які під'їжджають. І я кожного дня їжджу по трасі, я бачу, як з зерном ідуть автомобілі, е, з усім іншим. І ви бачите, скані йдуть, мани важать там далеко за п'ятдесят тонн. Не можна звинувачити один комплекс власній безпорадності, розумієте? Ви, депутати, ви кажете, ми хазяєва на цій землі. Так хазяйнуйте, будь ласка, але розумійте, що ви робите. Була раніше система державного управління, Академія державного управління.
Які, ну, чітко навчали людей, що робити, коли, для чого.
Воно й зараз є. Академія то є зараз, і п'ять
Слухайте, голова обласної ради тракторист, що ви хочете? Яка академія?
Ну, ладно, це вже друге питання.
А оце якраз це питання, розумієте? Оце це питання, це, це розумові здатності людини, яка претендує на щось.
Ні, правильно, правильно. Це по темі.
Ми, ми почули Геннадія Анатолійовича, він досить.